Яку поведінку ви вважали нормальною через свою сім'ю, а коли виросли, зрозуміли, що це зовсім не так? У мене є позитивний приклад. Моя мама завжди влаштовувала найкращі вечірки на Геловін. Ми їли пончики на нитках, не торкаючись їх губами, кидали один одному яйця і намагалися зловити їх сачком, годували один одного із зав'язаними очима. Очевидно, що це не те, чим діти зазвичай займаються на Геловін. Особливо дивно це виглядало, коли ми грали в ці ігри на вулиці з випадковими перехожими. Це дуже мило. Радий чути про твій позитивний та унікальний досвід. Ми теж грали в цю гру з пончиками на геловінських вечірках, ну і в кілька інших подібних дурних ігор, пов'язаних з їжею. Цікаво, звідки пішла ця традиція? В Англії на Геловін та збір врожаю ми грали у «вкуси яблуко», тобто намагалися вкусити яблуко, що плаває у воді. Я також бачив, як це робили з яблуками на мотузці, щоб діти не обливалися водою, тож, можливо, це пішло від цього. Що батьки ненавидять одне одного. Я зрозуміла, що це ненормально, коли побачила, як батьки мого першого хлопця спілкуються між собою доброзичливо і з повагою. І я все ще дружу зі своїм першим хлопцем і його батьками вже п'ятнадцять років. І хоча мене все ще іноді нервує абсолютна легкість, з якою вони ставляться одне до одного і до всіх своїх друзів і сім'ї, їх приклад дуже допоміг мені у житті. Мені сорок чотири, і мої батьки не розмовляли без потреби роками. Буквально вчора я була на пляжі зі своїм новим хлопцем. Його батьки, яким сімдесят і шістдесят п'ять років, плавали разом і висіли одне на одному як підлітки. Мені сподобалося спостерігати за ними. За статистикою, майже половина глядачів не підписані на наш канал. Якщо це про вас, то виправте це, будь ласка, і не забувайте про вподобайку і коментар. Я все ще намагаюся описати спосіб життя моєї мами, але єдине слово, яке мені спадає на думку, це безлад. Хіба що хтось може придумати краще слово. Для контексту, вона виросла в бідному селі, але я не думаю, що це звичайна річ там, і, можливо, її поведінка пов'язана з тим, як її виховували батьки. Вона не має уявлення про те, як все має бути. Наприклад, що ненормально використовувати штори для душу як звичайні штори у вітальні, або робити саморобну подушку, набиваючи її старим шматтям, замість того, щоб піти і купити нормальну подушку, або обрізати дерево кухонним ножем замість того, щоб скористатися справжнім інструментом для обрізки дерев, або тримати мого молодшого брата над сміттєвим баком, щоб він міг покакати в нього. Вона робила це у вітальні, коли там сидів мій друг. Після цього він не захотів до нас приходити. У нас в будинку є одна пара ножиць, які ми використовуємо для всього, від нарізання їжі до стрижки волосся. І вона вирізала ними родимку на спині замість того, щоб піти до лікаря. Ми все одно користувалися ножицями навіть після цього.
Усі в моїй родині, включно з мамою, ходять до туалету з відчиненими дверима, незалежно від того, пісяють вони чи какають. Хоча моя мама відрізняється тим, що їй байдуже, якщо хтось зайде почистити зуби, поки вона це робить. До коледжу я не знала, що в інших сім'ях не користуються одним рушником. В нашому будинку ніхто ніколи не прибирав, тож можете собі уявити, як він виглядає. Моя мама також не мила свою машину майже п'ятнадцять років. Вона жила в бідному селі, тож, гадаю, старих звичок важко позбутись. Я була нечутливою до всього, оскільки виросла з нею, але навіть коли була зовсім дитиною, то розуміла, що все те, що відбувається в нашому будинку, не ок. Коли я був дитиною, я думав, що всі батьки багато працюють і рідко бачать дітей. Аж поки я не подорослішав і мої друзі не почали розповідати мені такі речі, як «мій тато взяв мене на бейсбол» або «мій тато взяв мене в похід». Я так їм заздрив. Перші дванадцять-тринадцять років мого життя єдине, що мені казав батько, було «заткнись» або «будь тихіше». Це була не його провина. Він працював шеф-кухарем у дві зміни і майже весь час був абсолютно виснаженим. Коли він нарешті покинув свою роботу і почав працювати по нормальному графіку, було вже занадто пізно. Я не хотів мати з ним нічого спільного. Моє виховання було оповите злиднями і примусом робити кам'яне обличчя, щоб ніхто не дізнався про справи в нашій родині. Гордість робітничого класу обернулася ненавистю до себе. Я не хотів мати до цього ніякого відношення і кілька десятиліть прожив як вуличний волоцюга. Я піднявся, закінчив університет і переїхав якомога далі від них. Повна і абсолютна відсутність будь-якої любові та романтики між моїми батьками. Виявляється, моя мама зраджувала батьку більше десяти років. Те саме, мої батьки поводились як сусіди по квартирі. Я якось заблокувала у пам'яті те, як погано мій батько ставився до моєї матері, суперечки, бійки, неодноразові виклики копів, коли я була зовсім дитиною. Мої мама і тато розлучилися, і він знову одружився. Нещодавно я прийшла до них на вечерю, що буває рідко, я не так часто спілкуюся з батьком, і він накричав на нову дружину, що було дуже грубо. Це нагадало мені про те, чому я не спілкувалася з ним. Через три тижні він сказав мені, що вони розлучаються, і я точно знала чому. Я думаю, що саме через модель поведінки моїх батьків я потрапила у токсичні стосунки і стала жертвою домашнього насильства. Я думала, що так і має бути. Велике значення смерті. У моїй родині, коли хтось помирав, це було схоже на «Ого, це відстій, а що на вечерю?» Це нагадує мені мого сусіда. Одного разу він вийшов на вулицю і сказав нам, що Марчі крякнула. Марчі – це його теща. Ми не могли повірити в те, як він це описав. Лол.
Нам не дозволялося сміятися голосно та після дев'ятнадцятої нуль нуль. Батьки казали, що якщо ми будемо сміятися, у нас будуть неприємності. Нас також ніколи нічого не вчили, просто очікували, що ми все знатимемо. А потім батьки ставились до нас байдуже, якщо у нас щось не виходило. Так, мої батьки дуже ображалися, що я не вмію прибирати, готувати та майструвати. Проте вони ніколи нічому мене не вчили, якщо тільки не могли використати це як можливість поглумитися наді мною. А якщо я хотів знайти собі хобі, від мене очікували, що за шість тижнів я досягну в цьому рівня молодшого спеціаліста. Те, що я не міг досягнути цього, на їх думку, було доказом того, що я зіпсований, ледачий, невдячний нікчема. Вони також не дозволяли мені торкатися нічого, що мені не належало, тому що я нібито все руйнував. Тепер люди знаходять милим, що я завжди обережно ставлюся до речей, які мені не належать. Істерики через те, що хтось показав, що ви помиляєтесь. Дивно бачити, як мій дядько, якому за п'ятдесят, істерить через те, що я прямо сказав йому, що я не лінивий і мушу багато відпочивати через серйозне захворювання серця, яке у мене діагностовано. Мої батьки замовкають, коли я кажу, що думаю, що вони не праві, або доводжу їхню неправоту за допомогою фактів. Я їхня дитина, і не моя робота змушувати їх ставити собі питання. Я повинна просто слухати. Мені двадцять вісім років. Я думала, що всі подружні пари з часом починають ненавидіти одне одного і постійно сваряться. Мабуть, я помилялася. Я, навпаки, виросла з уявленням, що всі батьки разом і мають здорові, люблячі стосунки. Коли я почала гостювати у друзів у шкільні роки, я зрозуміла, що моя сім'я була винятком і що це нормально мати неповну сім'ю з одним із батьків. Було дуже вражаючим бачити друзів з нормальними батьками. Це трохи розділило нашу компанію. Люди, здається, ближче з тими, у кого схоже виховання. І друзі з хорошим вихованням були просто приголомшені, коли ми, менш ідеальні друзі, почали скаржитися на своїх батьків або просто відверто обсипати їх лайкою. Чесно кажучи, це було досить боляче розповідати про жорстоке поводження з боку мами, а у відповідь чути «вона б так не сказала» або інші подібні коментарі, які майже завжди захищали мою матір. Я думав, що найближчі люди – це ті, хто найжорстокіші до тебе, тому що вони бачать тебе справжнього, а справжній ти – поганий. Я також думав, що гнів можна виразити лише у вигляді жахливих образ, обзивань та фізичної агресії. Від цього дуже важко відучитися. Ну, це був момент прозріння. Ви хочете сказати, що бути справжнім не означає бути абсолютно жахливим і кричати на людей? Це саме той меседж, з яким я виріс, і мені ніколи не вдавалося від нього позбутися. А зараз авторка промуркотить свою думку.
Я виросла у великій родині. У мене є ще два брати та сестра. Зазвичай, коли люди чують про велику родину, вони уявляють собі дружню сім'ю, де всі підтримують одне одного, спілкуються. Коли брати і сестри – це найкращі друзі. У мене було не так. Я виросла з переконанням, що холодне і байдуже ставлення у родині одне до одного – це норма. Через це я виросла зі слабо розвиненою емпатією. Мені складно десь всередині себе намацати оту любов до оточуючих. Єдина людина, до якої я дійсно маю теплі почуття – мій чоловік, з яким ми будуємо абсолютно іншу родину. Для мене було відкриттям, коли мій на той момент ще друг, а тепер чоловік, розказав, що у нього є сестра, і з нею він регулярно переписується, вони спілкуються добре, діляться, як пройшов день тощо. Бо для мене мої брати та сестра майже чужі люди. І так, я майже не спілкуюсь зі своєю родиною. Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!